Здрасте.
Щось случилось у вас?
Що?
Щось случилось?
Ну, прийшов подивитися на вас.
Поцікавитися, так? Цікаво, може, спитати?
15.9е.
Що?
15.9е мене цікавить. Пункт правил.
А у вас немає правил дорожнього руху?
Ну, в машині є.
Тож почитайте.
Ну, то ж я прочитав, та й того прийшов до вас.
Що? І що?
А ви не знаєте?
І що?
Виїзд з прилеглої території. Безпосередньо в місці виїзду не можна стояти.
Да?
Хотів вас попросити або перепаркуватися, або включити маячок. Громадянин.
Да, і що?
Ну і все.
У вас робота, ви де працюєте?
Я не працюю.
Лучше на роботу йдіть, більше займаєтеся якимось злочином.
А чим ви думаєте, що я чимось не тим займаюсь?
Ви чимось не тим займаєтесь.
Не будете паркуватися?
То що?
Не будете машинку переставляти?
За те, що ви знімаєте без нашого дозволу, я на вас в суд подам, шановний. Я попереджаю вас. Вам дозволили знімати? Ви чули закон, що забороняється знімати працівників міліції? Не чули?
Який закон? А.
Ні?
Я чув п'яту статтю закону України про міліцію.
То слухайте мене уважно, шановний. Я вам кажу точно, що я подам на вас в суд. За те, що я вам не дозволяю знімати нас, а ви знімаєте.
Добре.
Я вам ще раз поясню.
Я з радістю буду чекати повістки.
Все, дуже я радий.
Поїхали зі мною, десь знайдете порушення, спините, подивитесь документи.
Я не збираюся ваші документи дивитися, я по машині проб'ю, буду знати повністю.
А машина не на мене.
Ну, та яка різниця?
То що, ви не будете перед цей сам перепарковуватись?
Що?
Ну, якось міняти свою дислокацію. Там, от де я, допустим, став.
Там теж не може стояти.
А чо?
А що там може стояти?
А чо не може?
Не може там стояти. Там не місце для паркування.
А тут місце, тут взагалі місце виїзду з прилеглої території.
Так?
Вон, я тільки що бачив, дві машини їхали і мали вас об'їжджати.
Куди?
Ну туди, одна грузова і один мерс тільки що, по-моєму, їхав.
Да. Ви навіть не замітили, які машини проїхали.
Ну.
Треба було зняти, пояснення від них відібрати.
Та, на що мені пояснити? Я так подивився, мені просто цікаво.
Я дуже радий.
Я постою тут з вами, добре подивлюся.
На що?
Як ви працюєте? Як порушуєте правила?
Ви тут не повинні стояти біля нас.
А чого, скажіть?
Бо, а чого ви маєте біля нас стояти?
А чого немає?
А чого ви маєте стояти?
Ну мені забороняє щось?
Що?
Забороняє мені щось?
Вам?
Да.
Ну як сказати?
Є багато порушень?
Це ваші проблеми?
Ні, просто от дивіться, ще одна машина замість того ближче, щоб до права їхати, вона їде посеред дороги. Я вже колись до вас підходив, да? На шелі з цією мігалкою мені запомнилось.
Зрозуміло.
Кажу, колись до вас підходив, мені мігалочка ця запомнилась, на шелі ви стояли.
Я не пам'ятаю.
Ні? Значить, може, не ви були.
Що, знімається третій сезон гаїшників чи що?
Я не оператор.
Я ж кажу, третій сезон гаїшників.
Ви як думаєте, порушують чи ні?
Вроді да, вроді ні. Тут можна вдвойне говорити.
А може ще до вас одне питаннячко, і я їду? Ви реально думаєте, що ви не нарушаєте?
Я не відповідаю на питання.
А, ну добре.
А що нарушають?
Правила зупинки і стоянки.
Як іменно?
Стоять безпосередньо в місці виїзду з прилеглої території.
О.
Стали би отам, от де я поставив машину. Стояли би, а так хочеться тут стояти. Не так хіба?
Ну все, я вже там на Ютубі подивлюся, коротше.
Я там вже є.
Да, я бачу. Ви там вже всі є, бо.
Ви б купили собі якусь триногу, що, щоб поставити. Ну, ти тяжко тримати.
А я спеціально купив легенький, щоб з камерою не ходити, на телефон знімаю.
Тяжко тримати в руці.
Нормально.
Карнавський теж у нас звізда Ютуба.
Маячки так і не включаєте.
Акумулятор сідає.
А, ну це теж є. У вас стільки приладів тут лежить.
А ви в службовому автомобілі що, то теж хочете там познімати?
Крутих. Ні, я собі дивлюсь так.
Ні, то ж службовий автомобіль, яка вам різниця, скільки там приладів, які вони є?
Ну, просто відмічаю, що багато є добре.
Ні, ну то, а чого ви знімаєте? Може я там щось, особисті речі якісь поставив, ви їх знімаєте?
Ну то й що? Ви зараз при службі. Ну, при виконанні.
Ну то, а всередині в службовому автомобілі що ви там, що у вас таке там цікаве, що ви там знімали?
Ну от я побачив іскру, по-моєму, чи радість, як він той називається, радар.
Ну то вам яка різниця, скільки там приладів є, яких?
Ну та й кажу, відмітив, що стоїть. Ніякої мені різниці, просто кажу, що стоїть.
Ні, ну якщо я там поставив свою, я ж не йду до вас в автомобіль, не знімаю, що у вас там ви везете.
То можете піти, раді Бога. Мене це...
Ні, а я от не хочу, щоб ви знімали в автомобілі всередині. Хочете знімати природу?
Ну я ж не залажу туди всередину. Якби я проходив, побачив, то яка різниця, що я зніму, покажу, що я пройду, побачу.
Ні, я ж вам поясню, якщо хочете знімати природу, ви собі знімайте природу, будь ласка, а в автомобіль не це.
Ні, мені подобається знімати інспекторів.
Ну то знімайте інспекторів, а не всередині в автомобілі речі, які там знаходяться.
Ну та що, я знімаю. Ну, от сидіть сюди, дивіться. Бачите, я знімаю речі, і інспектор попадає.
Ну то я вам ще раз пояснюю, що речі в автомобілі.
Може, я зніму, що значок ваш.
Будь ласка, нате. Добре видно?
Добре, добре.
Сонце не мішає, чи якось повернути.
Ні, сонце зайшло.
А, хорошо.
Ні, ну скажіть серйозно, думаєте, що не нарушаєте, чи вам просто так в кайф тут стояти?
Як це поняти в руках?
Ну, <laughs> я не знаю, як. Ну от там, от де я став. Туди ж можна заскочити стояти і без порушень, без нічого.
Бордюр від цього колеса портиться, як на бордюр їде.
А.
У нас машина поламалась.
Чекаємо, зараз має під'їхати допомога.
Потягнути?
Да.
Так.
Давайте толкнемо.
Не надо, вона не заведе.
Не заведеться? Аварійка теж хоч не цей не блиме?
Нема, все, все.
Все, все по
А, ну добре. Я почекаю з вами допомоги вашої.
Акумулятор відказав.
От ви лапаєте на скорость, вон стоїть молоковоз, порушує правила.
Чим саме порушую?
Ну до лінії є 3 метри чи нема?
До якої?
До осьової?
Не до осьової, а до
До осьової, якщо ви не знаєте правил, то повчіть їх.
Я буквально, ну я не скажу точно скільки, але деякий час назад їхав тут і тут теж.
Почитайте, шановний. До суцільної лінії розмітки, шановний, а не до осьової. Осьова посередині на трьохрядний рух.
Я знаю, я не кажу до осьової, я кажу.
Ви сказали до осьової, то ви трохи думайте, що говорите.
Ну ладно. Я потім послухаю, що я сказав.
Послухайте.
Поламалась машинка інспекторів. Прийдеться їм чекати, поки я звідси поїду, бо якщо заведуться, то буде якось негарно. Вже сідає у мене батарейка, зараз я скоро і мушу поїхати звідси. Не розуміють інспектори, зараз я пробую по-другому зробити це все. Зроблю отако. Оба. І піду позвоню в гарячу лінію. Може, вони щось вирішать. Інспектори так не рухаються, як хочуть. Зараз подивимось, що буде з цього вийде. Може, поїдуть. Так, я поки виключаю, бо сідає батарейка.